Щиро вітаю, шановні. Так. Без машини у мене ні одна риболовля не обходиться. Саме так. І знову, знову під музику на своїй ренохі я виїхав на те, до чого прагнув цілий рік. Рух не сильний, без 10 7. Їду на платник, форель і стінг мені в попутники. Включив круїз. Так всю дорогу радий вітати. Продовжу наголошувати, що природа лікує любі рани. Життя цікаве, коли кольорове. Саме кольоровими ми і робимо це життя. Або принцип, хто зрозумів життя, той більш не поспішає. Про що я зараз? Дивлячись велике відео попередньої грибалочки, гриболовлі, я наголошую на вікторині, яка до сих пір не виграна. Правда життя в тому, що я впевнений, що рибка буде сьогодні. Подивимось. Форель риба цікава. Плюс 8. Плюс 8 для неї вже саме те, що треба. Але 2 дня назад було плюс 5, навіть 4. Таке життя. Все тече, все міняється. І тільки на краще. Додивіться до кінця, можливо, буде щось дуже цікаве. Подивимось. Щось дуже цікаве у нас попереду. Щиро вітаю, шановні. Уже на ставочку. В моїх руках суперснасть.
Сміт Пюре. Чорна. Саме на неї ловилася найкрупніша. Англійська версія, поводок затовстий. Виход риб колосальний. Кажу процес. Процес покльовки кльова. Графіт лідер за 0. Той самий 7 футів 6 дюймов до 15 грамів. Подивимось, що далі буде. Пригнув біля берега. Пішла моя Бачив тільки що, а людей, бачите, хватає. Як пригає карп. Як пригає карп. Розкриває шаблони, розриває секрет. 3,5 грами. Така казюкуля. На гарний крючку і на гарній лески. Бачите, ось він. Приходить єгер з собачкою. Ми зараз подивимось, скільки вони закидають. Бо кажуть, полторушек тут немає. Ух! 20, 30, 40, 50, ну не менше 70. Що ж це робиться? О, вообще ладошки попадали. Давайте велику, треба велика риба. <laughs> Все. Лафа закінчилась. Ну от, все. О, зараз піде клюваки на клюваках.
Ну, десятка півтора десь за кілушних. Двушок, трьошок, шестерок тут немає щось. Ну, подивимось, що буде далі. Звісно. Звісно, перше ловиться на попла попер. Велика глибина. Велика паща. Звісно, в ній грам 350. Але ж яка радість від взаємодії. Яка радість від того, що називається виважування. Хвостик маленький, жировий плавничок. О, зуби. Зуби. Оце так подаруночок. Хай росте. Хай росте. Хай росте. Зараз, зараз. В общем, голавлік. Що ми з такими робимо? Культурненько так. Культурненько так. Випускаємо. Хай росте. А може це як його? Чи може амур? Поплив. Да, довго я ждав тебе, довго, довго, довго. Ох і сильна риба. Такі кульбіти. Такі супереті. А все на попла попер. Занна сьогодні поки що не роздає. Сподіваюсь, на майбутнє роздасть.
Кайфанув не по-детски. Два заброса, дві риби одразу. За 10 хвилин менше, за 5. Ну і тяну неспешно. Амплітуда. Сент-Крой мой. Да. Вот прямо да. Сент-Крой мой. Ну і форелі. Клас. А я все думаю, що ж воно тиче? Що ж воно могло тичить? Бачите за що? Люди на таку форелю лупасять, а я карася на білих, блін, камнях. Коливалка наше все. Да. 150 грам не буде. І важить не буду. Зато 5 грам. Покльовка, подача. Все як полагається. Білий карась. Коропці теж пригали. На коливалку.